Добрий день! Тема нашої зустрічі – коми при одиничному дієприслівнику. Одиничний дієприслівник не має залежних або пояснювальних слів. Розглянемо приклади. Визріваючи, колосся хилиться до землі. Визріваючи, одиничний дієприслівник, він не має при собі залежних або пояснювальних слів, але ми його виділяємо комою. Наступний приклад. Набираючи силу і вагу, воно стає важким. Дієприслівник «набираючи» має залежні слова. Набираючи що? Силу і вагу. Це дієприслівниковий зворот. Ми виділяємо його комою. Ще один приклад. Батько, милуючись, не хоче йти з поля. Воно його зачарувало. Дієприслівник «милуючись» одиничний. Він стоїть всередині речення, і тому коми ми ставимо з обох боків. Не виділяємо комою дієприслівник, який стоїть після дієслова присудка, має значення обставини способу дії і відповідає на питання як, яким способом. Розглянемо приклад. На поле дивлюсь радіючи. Радіючи – це дієприслівник, але він стоїть після дієслова присудка дивлюсь, має значення обставини способу дії. Дивлюсь як, яким способом? Радіючи. Тому комою його не виділяємо. Ще один приклад. Тішуся врожаєм, стою завмерши. Завмерши – це одиничний дієприслівник. Він стоїть одразу після дієслова присудка «стою», має значення обставини способу дії, стою як, яким способом? Завмерши. Тому комою його виділяти не будемо. Але порівняймо. Радіючи, дивлюсь на поле, радіючи дієприслівник, але він не стоїть після дієслова присудка, тому кому поставимо. Завмерши, стою і тішуся врожаєм. Завмерши – це дієприслівник, але він не стоїть одразу після дієслова присудка, тому комою його виділяємо.
Пропоную тренувальну вправу. Запишіть речення, розставте пропущені розділові знаки. Для зручності ставте відео на паузу. Самоперевірка. Помолившись, селяни йдуть на поле. Дієприслівник «помолившись» не стоїть після дієслова присудка, тому ми його виділяємо комою. Освятивши зерно молитвою, вони починають кидати його в землю. Дієприслівник «освятивши» має залежні слова. Відповідно, це дієприслівниковий зворот, ми його виділяємо комою. Земля, радіючи, приймає зародки нового врожаю. Дієприслівник «радіючи» не стоїть після дієслова присудка, тому ми його виділяємо комами. Після такої роботи додому вони повертаються не поспішаючи. Дієприслівник «не поспішаючи» комою не виділяємо, тому що він стоїть одразу після дієслова присудка повертаються і відповідає на питання як, яким способом. Моделювання. Складіть речення. В одному одиничний дієприслівник «торкаючись» треба виділити комою, в іншому – ні. Будьте уважними, для зручності поставте відео на паузу. Перевір себе. Торкаючись, відчуваю тепло колосся. Дієприслівник «торкаючись» не стоїть після дієслова присудка, тому ми його виділимо комою. Тепло колосся відчуваю торкаючись. В даному реченні дієприслівник «торкаючись» комою не виділяємо, бо він стоїть після дієслова присудка «відчуваю» і має значення обставини способу дії. Відчуваю як? Яким способом? Торкаючись. Питання для самоперевірки. Який дієприслівник називають одиничним? За якої умови одиничний дієприслівник не треба виділяти комою? Наведіть приклад речення, в якому дієприслівник треба виділити комою.
Домашнє завдання. Вправа двісті дев'яносто п'ять. Перепишіть, уставляючи пропущені літери та розставляючи розділові знаки. Визначте в реченнях фразеологізми. Розкрийте значення кожного. За бажанням виписати і пояснити значення фразеологізму, який містить дієприслівник. Успіху вам! До нових зустрічей!